Вітаю на Першому Подільському. Наша команда готова розповісти про важливі події та актуальні новини Хмельниччини і не тільки. Тож підсумуємо п'яте березня разом. Два мільйони дронів. Таку мету поставили українські виробники до кінця року. За словами Ганни Гвоздяр, заступниці міністра стратегічної промисловості, вже сьогодні Україна має можливість виготовляти до ста п'ятдесяти тисяч безпілотників на місяць. Варто сказати, що майже двісті вітчизняних компаній спроможні покращити нашу обороноздатність. Разом з тим, з цього переліку для держзамовлення вже працює шість десятків підприємств. Аналогічну інформацію озвучив під час прес-конференції і Денис Шмигаль.
У дві тисячі двадцять четвертому ми зробили доволі значні кроки щодо посилення власного виробництва. Президент України Володимир Зеленський ставив завдання один мільйон дронів. Ми розуміємо, що наш бізнес і ринок в Україні вже готові виробляти більше, ніж один мільйон дронів. Ми, звичайно ж, будемо викуповувати все, що зможе зробити наш бізнес для того, щоб надавати це нашим силам безпеки і оборони для захисту нашої країни. Виділені додаткові кошти в бюджеті. Ми виділили близько сорока мільярдів на організацію виробництва, більше сорока мільярдів виділили на закупівлю дронів і будемо продовжувати виділяти ці кошти. Зараз доволі значні кошти виділяємо для закупівель в українських виробників. Завдання стоїть п'ятдесят відсотків коштів, які виділяються на закупівлю озброєння військової техніки, використовувати, власне, в Україні.
Не підприємцями єдиними. Українці – незламна нація, тож не дивно, що за два роки повномасштабної війни наші розумники навчилися виготовляти дрони власноруч. Далі історія про двох друзів, які допомагають нашим Збройним силам протистояти ворогу. Лише за один вечір Денис та Дмитро виготовляють п'ять безпілотників.
Місяць тому друзі Денис та Дмитро розпочали збирати бойові пташки. Їх надихнули рідні, що перебувають на фронті.
У нас є родичі військові, знали, що є така потреба, побачили, що це, в принципі, не, не так важко робиться. Ну, спробували, вийшло.
Будь-який дрон, який злітає в небо, має друковані елементи. Це поки єдине, що виготовляють в Україні. Найскладніше для хлопців – це дочекатися основних компонентів, адже більшість імпортні. Решту можна без проблем опанувати зі спеціальних курсів, яких тепер в Україні достатньо.
Дороге – це стек, це плата, яка відповідає за, за, за все, за, за мотори, за, за все, за відеопередачу. Але най... зараз є проблема з відеопередавачами. Вони е, Ну, їх просто нема як купити, нема в доступі. В Китаї, якщо замовляти, це дуже довго чекати. В нас, якщо замовляти, це ціна ікс два. Ну, тобто дуже великі накрути наші громадяни ставлять.
Коли усі деталі в наявності, дрони збираються недовго.
За вечір, якщо вдвох сідати, я думаю, біля п'яти дронів можна зібрати, там, і ще за вечір їх налаштувати, перевірити, запрограмувати.
Аби пришвидшити процес підтримки військових, на допомогу стали місцеві волонтери. Вони усіма можливими методами збирають кошти. До прикладу, Денис пропонує розмальовані гільзи з фронту.
Я їм пропоную долучитися до нашої спільної справи і за їх донати виграти, можливість виграти, отримати гільзу з фронту, так би мовити, такі собі сувеніри, так, з війни, які розмалювали дітки з моєї школи. І таким чином вони і долучаться до збору, так, дрона, і ще можуть отримати ось такий класний, ну, сувенір.
Допомогти хлопцям наближати нашу перемогу може будь-хто. Задля цього необхідно зробити донат за реквізитами, які ви бачите на екрані. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
На жаль, продовжують надходити трагічні звістки із фронту. Шепетівщина втратила ще одного героя – мужнього захисника Слісарчука Олександра. Чоловік разом із побратимами давав відсіч ворогу у Бахмутському районі Донецької області. На жаль, третього березня внаслідок мінометного ворожого обстрілу чоловік загинув. Вічна пам'ять та слава герою та щирі співчуття рідним. сто сорок мільйонів гривень військового збору заплатили платники податків Хмельниччини протягом двох місяців дві тисячі двадцять четвертого року. Таку цифру оприлюднили у Головному управлінні Державної податкової служби області. Варто нагадати, що військовий збір стягується із доходів, які відповідно до законодавства оподатковуються на доходи фізичних осіб. До них належать заробітна плата, інші заохочувальні та компенсаційні виплати, винагороди, орендна плата, виплата дивідендів, купівля-продаж рухомого і нерухомого майна тощо. Попри хороші показники, надходження до держбюджету планують підвищити. Один із таких способів – збільшення того ж військового збору для ФОПів. Такий законопроєкт у Верховній Раді обіцяють представити вже до кінця березня. Щоправда, поки невідомо, якою буде сума стягнення. Як ставляться до таких змін у податковій системі громадяни, дивіться далі.
Кабінет міністрів України готує законопроект, який дасть змогу забезпечити додаткове надходження до бюджету. Зокрема, військовий збір хочуть запровадити для приватних підприємців. Ми дізналися, чи підтримують хмельничани таке рішення.
Е, Ну, в загальному підтримую, тому що якщо підприємство має якийсь гарний, е, досить високий стабільний дохід, то я думаю, що допомога військовим не завадить. Якщо ці підприємства дійсно мають змогу таке робити, то чому б і ні?
Так, це пасивний фронт, рахую, що це правильно.
Мусимо також працювати. Хто не воює, той мусить тут працювати.
Ну, як треба допомагати армії нашій до побіди.
Давно пора таке зробити. Всі нормальні люди роблять, і це не треба заставляти. Понімаєш? Зараз пенсіонер з тої нещасної пенсії дві з половиною тисячі. Все дотація, і дотація, і дотація, йдеш і кидаєш. А що вже за них казати?
Я не підприємець, я не, не розумію того, але я знаю, що воно правильно, неправильно, я не скажу.
Підтримую. Тому що вони отримують певні доходи. Зрозуміло, що потрібно ділитися і держава, тому що війна.
Вони по яку зарплату получають? Можуть по, по сто тисяч за рік перечислити на ті дрони, щоб діти не гибли.
Я думаю, що це було б непогано. Чому, а чому приватні підприємці не повинні сплачувати?
Ну, обов'язково сплачувати. Військовий збір має бути, тим більше в теперішній час.
Найбільше щастя кожної дружини – дочекатися із полону чоловіка живим та неушкодженим. Тринадцять місяців Ольга чекала на повернення коханого із ворожого полону. І не дарма. У день народження старшого сина їй зателефонували та повідомили, що Олександр повертається додому. Зворушлива історія української жінки, що підкорить серце кожного. Далі.
Війна розділила життя Ольги на два світи. Вона з трьома дітьми переїздить з Маріуполя до Хмельницького, а чоловік залишається захищати рідне місто.
Чоловік залишався в Маріуполі. Разом зі своїм підрозділом вони здійснювали оборону міста Маріуполь на заводі «Азовсталь». Виконавши наказ головнокомандувача, вони вийшли з заводу «Азовсталь». Звідти він потрапив в російський полон.
Про вихід військових з Азовсталі жінка дізналася з інтернет-джерел. двадцятого травня дві тисячі двадцять другого року свого чоловіка з іншими військовими вона побачила зафільмованим на російських каналах, після чого отримала дзвінок з підтвердженням інформації.
Потім ми дізналися, що їх вивезли до ес ем те Оленівка Донецької області. Вони перебували там майже чотири місяці. І потім ми дізнаємося, що їх вивозять з Оленівки. Ну, от. Ну, вивоз... Куди їх вивозили, ми не знали.
Щоп'ятниці жінка відвідувала благодійні акції «Поверніть героя з полону». Їх було вже вісімдесят дві. Та найбільше Ольга пам'ятає сімдесят сьому. Саме після неї вона дізналась, що Олександр вже на рідній землі. Це сталося тридцять першого січня, в день народження старшого сина.
Чесно, я не повірила.
Це що дзвінка не було, голосу я не чула. Я перепитувала у представника координаційного штабу, чи це правда? Вона сказала, так, це правда, чекайте, він вам обов'язково зателефонує. Ну і от плавно день народження сина переріс у нас ще в один день народження. Тепер у нас тридцять першого січня два дня народження.
О вісімнадцятій годині цього ж дня пролунав дзвінок, в якому Ольга опізнала рідний голос. Після жінка рахувала години до їхньої зустрічі. Наразі щовихідних Ольга провідує чоловіка у військовому госпіталі. І хоч він не вдома, все одно щаслива, адже точно знає, він живий та у безпеці. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Сучасний та корисний бізнес за грантові кошти. У Славуті розпочали вирощувати мікрозелень. Єдина умова для реалізації задуманого – всі працівники-переселенці. Відтак це нові робочі місця в громаді і розвиток малого бізнесу. А головне – підтримка тих, хто залишив власні домівки через війну.
Їстівні паростки овочевих та зернових культур почали вирощувати у Славутській тергромаді.
Уже згідно тендерних та конкурсних процедур ми закупили обладнання, здійснили ремонт в даному приміщенні. Також провели тренінги для внутрішньо переміщених осіб та працевлаштували їх.
Виростити мікрогрін досить легко. Знадобиться насіння, субстрат і широка ємність.
Це виробництво, воно просто унікальне тим, що має свої такі дрібні нюанси, моменти. Все не складно, якщо все навчитися робити. Тому помалу, досвід, і все буде добре.
Ринок збуту продукції члени команди планують розширювати за рахунок сусідніх міст.
Будемо не тільки Славутський ринок пробувати моніторити, ну там Славута, Нетішин, Шепетівка, прилеглі, це зрозуміло. Можливо, будемо виходити на якісь е, маркети, сеті.
Заплановані проекти із популяризації вживання мікрозелені.
Також ще передбачаються тренінги для молодого покоління нашої громади щодо впровадження принципів здорового харчування та заохочення здорового способу життя.
Головна умова – надання гранту працевлаштування внутрішньо переміщених осіб. До прикладу, Наталія, переселенка з Донецької області. Почувши про таку можливість, одразу приєдналась до команди. Перші посіви вже зроблені, а врожай буде через кілька тижнів. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Таким цей день побачила команда Першого Подільського. У наших соціальних мережах ще більше важливої інформації для вас. Запрошуємо і вас стати творцем інформаційних випусків. Надсилайте матеріали про важливі події Хмельниччини, і ми обов'язково про них розкажемо. Бережіть себе та своїх рідних.